Вітаю тебе! Сьогодні поговоримо про стосунки. Чому не всім парам вдається все ж таки дійти до оцих начебто ідеальних стосунків? Звісно, ідеальних стосунків не буває. Буває просто так, що партнер розуміє свого партнера настільки, що їм класно, вони постійно знаходяться в стані любові, вони поважають один одного, вони підтримують один одного, вони мотивують один одного. Але щоб до цього прийти, потрібно зрозуміти деякі моменти. Перший момент, найголовніший, зрозумій те, що твій партнер повністю дзеркалить твій внутрішній стан. От повністю він світить усі твої програми, твої травми дитинства, все те, що ти не прожив. От якщо в тобі всередині є якась програма чи травма з дитинства, що тебе кинули десь, ти відчув оцей стан, що начебто ти покинутий, но ти, звісно, не прожив усі ці емоції, ти від них втік. Ну, хто хоче в дитинстві проживати відчуття, коли тебе кинули. Ми трішки там поплачемо, да, приймемо якесь рішення і швиденько себе заспокоїмо, на щось переключимось і не будемо відчувати оту біль. Так роблять абсолютно усі діти. І зараз твій партнер буде тобі світить оцю внутрішню біль. Він буде робити такі вчинки, такі дії, які будуть активовувати оцю внутрішню біль, стан покинутості. Ну, наприклад, у мене була така програма, така травма. Мене привели в садочок у п'ять років там, чи в шість. Батьки залишили і пішли на роботу. Да? І в цей момент мені було страшно, я прийняв рішення, що мене кинули. Багато дітей нових, вихователі кричать, мені страшно, і було прийнято рішення, що мене кинули. І, звісно, на той момент мене, мені хотілося кричати, плакати, тікати, але я цього, звісно, не зробив. І оці непрожиті емоції, вони начебто застряли в мене в тілі. І в вигляді деструктивної енергії я їх в собі носив. І світ завжди буде давати тобі можливості, людей, які будуть допомагати тобі це прожити, тільки вже у дорослому житті. Тобто, по суті, твій партнер постійно буде світити тобі твої травми. От задай собі питання, що я відчуваю, коли ми з партнером там сваримось, у нас якісь скандали, чи він якось так діє, що мені не подобається, що я відчуваю? Там мене не люблять, мене кинули, мене не поважають і так далі. От можеш прям виписати все, що ти відчуваєш. А потім задай собі питання, де я це відчував у дитинстві? Які ситуації зі мною сталися, що я оце відчував? Ти відразу, можливо, не відразу, зрозумієш, згадаєш, що це було. І зрозумієш, що ось це мені треба прожити. От якщо я в той момент прийняв рішення, що мене кинули, мені хотілося кричати, плакати, тікати, то зараз тобі треба це зробити. Тобі зараз треба прожити оці емоції. І поки ти їх повністю не проживеш, то твій партнер буде постійно тобі це світити. Якщо ти себе не, не любиш, в тебе є якась про себе думка, звісно, вона склалася з дитинства, тобі постійно щось говорили, ти в це повірив, І зараз ти думаєш аналогічно. Тобто, якщо в дитинстві тобі казали, та ти якийсь не такий, ти неправильний, ти некрасивий, та подивись на себе. А от там Катя чи от, от Сережа, він, він, він хороший, да, а ти не такий, ну батьки там чи бабусі нас часто порівнювали, щоб ми були там, не знаю, кращими, слухнянішими, краще вчились і так далі. І в цей момент тобі на підсвідомість лягло дуже багато оцих негативних переконань, і ти в це віриш. І ти начебто сам себе не любиш і не поважаєш, ти сам до себе так ставишся. Ти начебто так не хочеш, но зробити з тим нічого не можеш, тому що так працює підсвідомість. І коли ти сам себе не любиш, то, звісно, інші люди, в першу чергу твій партнер, буде тобі це показувати. Тобто, якщо ти відчуваєш, що твій партнер тебе не любить, то значить ти себе не любиш. Якщо бачиш, що він тебе не поважає, він тобою користується, значить ти в якийсь момент життя прийняв рішення, що тебе можна не поважати і можна тобою користуватися. Тобто склалась, чи була якась стресова важка ситуація, де ти не зміг себе захистити. От в той момент вона тобі врятувала життя. Но так само ж в той момент і записався паттерн поведінки, що саме так я буду реагувати, саме так я буду діяти в майбутньому. Із одної ситуації ти прийняв рішення на все життя. Тут задача зайти в цю ситуацію, пропрацювати це, змінити своє рішення і більше не повторювати тих самих помилок. Тобто, ще раз, якщо ти в стосунках постійно відчуваєш якийсь внутрішній стан, який тобі не подобається, то відразу задавай питання, що це за почуття, звідки вони? Папа так діяв, да, папа кричав, бив, не любив, не поважав, можливо, не поважав маму, а ти, будучи дитиною, прийняла на себе оцю біль мами. Ти начебто хотіла допомогти їй і частину болю взяла на себе. Таке часто буває. От просто відразу ж задай питання, звідки це в мене. І просто це проживи. От прям піди в цю біль. Я постійно говорю, що єдиний спосіб позбутися від негативних відчуттів, від негативних станів, які можуть затягуватися на день, на два, на тиждень, це їх прожити. Тобто, щоб звільнитися від негативних емоцій, їх треба прожити. Просто усвідомлено розумієш, що в тебе зараз піднімається якесь почуття. Ти прям ні про що не думаєш, ні з ким не спілкуєшся, просто сідаєш і прям візуалізуєш, як ти входиш в це почуття негативне. Да, воно болить, частіше всього в грудях. Воно болить, я знаю. Твоя задача просто зануритися в нього, віддатися процесу і прожити його. Все. І відчуття отак оп, і немає. І розчинилося. Тому що коли ти тікаєш від нього, коли ти його не проживаєш, тобі стає ще боляче.
Воно розтягується на, на тижні, на місяці. Тому що, по суті, ти просто його не проживаєш, ти постійно від нього тікаєш. Задача прожити його в моменті. І не обов'язково йти на сесії до психотерапевтів і так далі. Достатньо в моменті просто усвідомити, що це, і прожити ці емоції. Як тільки ти ці емоції проживеш, все, твій партнер перестане тобі це світить. Ще раз, твій партнер – це твій спаситель, цілитель, який допомагає тобі позбутися від негативних, непрожитих емоцій. Тому що ці закапсульовані непрожиті емоції, вони начебто руйнують твоє тіло зсередини. Потім, якщо взагалі над цим не працювати, то воно вилізе в вигляді психосоматики. Ну, якісь симптоми будуть. Так що просто почни з того, що проживай усі емоції, і наступний раз, коли твій партнер буде робити начебто тобі боляче, він боляче не робить, він просто тобі цепляє оту твою біль внутрішню, яка сидить з самого дитинства, і допомагає тобі її прожити. Да, виглядає не дуже приємно. Хочеться звинуватити його, послати, сказати, да що ти робиш, а насправді він тобі допомагає. Ти коли це проживеш, ти підійдеш до нього, подякуєш і скажеш дякую, тому що я з цим болем жив все життя, а ти допоміг чи допомогла мені вивільнити це, прожити це. Ну, якщо ти хочеш швидше пройти цю трансформацію, екологічніше прожити усі ці емоції, я запрошую тебе в мій телеграм-канал. Я там кожного четверга проводжу групову онлайн-сесію.